Кондитерська вітрина BRILLIS містка та елегантна, оснащена динамічною системою охолодження для рівномірного розподілу температури, має автоматичну систему розморожування та випаровування конденсату. Температурний режим від плюс двох до плюс десяти градусів Цельсія. Загальний об'єм п'ятсот літрів. Зовнішні розміри вісімсот на шістсот шістдесят міліметрів, висота тисяча вісімсот сімдесят міліметрів. З усіх сторін вітрина має прозорі склопакети. Двері оснащені підігрівом, щоб запобігти запотіванню. Зовнішній корпус виконаний у чорному кольорі. Склопакети мають чорне декоративне затемнення по периметру, що надає обладнанню стильного вигляду. Всередині вітрини виготовлена з нержавіючої сталі. п'ять скляних полиць для зручної викладки продукції. Цифровий дисплей дозволяє точно контролювати температуру. L E D-підсвітка з чотирьох боків, яскравість можна регулювати за потреби. Гарантія два роки. Купуйте BRILLIS – це продумане та сучасне рішення для вашого бізнесу, зручне та надійне.